Доброго дня! Сьогодні тринадцяте березня. Ми садимо картошку. Діма з Світою роблять рядочки. Зараз будемо розложувати. О, на дворі холодно, о, але, але ж температура плюсова, вітер просто холодний. <laughs> Рядочки два рази проходимо, щоб поглибші були. Так ось. Бурлаки. Давайте. Приветик. Садимо картошечку. Скажете, дурні, да, на дворі холодно, вони картошку садять. Нічого, чим раніше посадилися, чим краще буде картошка. Це вже факт, це вже перевірено. І так, поїхали. Трошки світло. Ну і тепер отако з двох сторін сапками нагортаємо бугорочок. Грабельками, не сапками, грабельками. І так, волога є в землі. Бо я вчора дивилася один ролик, там дідушка знімав на бугрі, де живе, не знаю, яка область, у нас Кіровоградська область. То в нього геть суха земля. І він каже, що він кожного року садовить в квітні, а цей год попробував у березні і питається, чи хтеша. Ми в минулому році десятого березня садили, ми навіть в цьому році на три дні пізніше садовимо. О. Потім накриємо агроволокном і буде все добре. Ну, от отак посіяли ми рядочка, бо у нас тут маленька садиба. Буде три рядки картошки, три рядки капусточки, три рядки кабачка. Остальне в нас все на дачі. Тепер осталося, залишилося вже накрити тільки агроволокном, але пішов дощик, підождемо.